У третьому кварталі 2012-го бізнес-клімат та умови для підприємництва в Україні сягнули найнижчого показника з 2008 року. Це висновок з дослідження Європейської бізнес-асоціації. Про причини таких результатів та шляхи розвитку підприємництва в Україні поговоримо з кандидатом в народні депутати від об'єднаної опозиції Олександрою Кужель. Олександра Володимирівна, вітаю вас. Давайте почнемо з актуального.
Я вітаю.
Вчорашній обмін між «Батьківщиною» і «Ударом» кандидатів на мажоритарних округах. Прокоментуйте, будь ласка, чому зараз лунають звинувачення? Чому кажуть, що створили видимість обміну, не знялися там, де треба було, зокрема в київських округах?
Ви знаєте, я дуже багато їжджу по регіонах і тому в самому обміні не приймала участі, але з сторони, як і внутрі, я бачу дуже неприємні речі. Знаєте, якщо люди хочуть об'єднатися і мають однакові платформи, вони об'єдналися до виборів. Вони домовились з «Свободою», вони об'єдналися партіями. Ми всі домовились про правила гри на початку. Ми дали клятву, що ми не будемо працювати з урядом Януковича. Ми багато говорили про те, як ми далі повинні співпрацювати, щоб ніколи не дозволити те, що стало в 2005-2006, коли команда почала там неприємні речі робити внутрішні. І ми дали собі слово всі, хто прийшли. Я прийшла як громадське об'єднання в це об'єднану опозицію. Я тоді ще, всі казали, що я нападаю на Кличка. Ні, я тільки питала одне у нього. Якщо він піде на мера Києва, чи він піде від об'єднаної позиції, тобто він об'єднає команди «Свободи», об'єднаної позиції, «Удару» і приведе в команду. І таке ж саме сталося і в Верховну Раду. І коли вже наприкінці почалась така розмова і прийшов з'їзд партії «Удар», перший, а не зробили разом і не договорились, я зразу, мені дуже сподобався в цьому плані анекдот, який був надрукований на дурдомі, коли пан Кличко приносить пану Яценюку апельсини і каже, тут 10 апельсинів і нам з тобою поровну, 5 твоїх, 5 моїх. Яценюк відкриває, каже, тут тільки 2, а Кличко каже, я 8 своїх з'їв. От один до одного ситуація, він подав те, що своє бачення. І в більшості регіонів там співпало. Але найголовніше, неприємна річ була відчуття такого використання або зроблення кроку не дуже приємного по відношенню до своїх колег з об'єднаної опозиції, то є Київ. Ми знаємо, які у нас сильні кандидати Аєв, які сильні кандидати Ксенія Ляпіна. Мені дуже подобається, як працює Ємець, він молодий, потужний. І ми не маємо права лишати киян і дати можливість перемогти регіонам.
Але там опитування показують, що у цих кандидатів, ну я не кажу про Ар'єва, трошки менші цифри, ніж у представників «Удару».
Ну, ви знаєте, ми з вами, я хочу сказати, ми з вами знаємо опитування в Україні, кому можна довіряти, кому ні. Якщо я Бекешкіна завжди довіряла, кому вона може подобатися, коли ні. Вони дуже завжди мали відмінності від того, що ми потім маємо. На сьогодні для мене найважливіше відчуття. Я зустрічалася з киянами, я працювала з нашими кандидатами, я бачила відношення. Жодна людина не підійшла до мене і не сказала, що їй подобається партія регіонів. Але є там питання дуже принципові. Ми не можемо підтримати людину, яка йде від удару, яка вже ввела оману виборців, здала блок Юлії Тимошенко, ушла з фракції ще в Київраді. І це для нас є принципове питання. Бо, наприклад, ми в кожному регіоні працюємо проти зрадників. Не може людина, яка вже зрадила, стати вдруг порядною людиною.
Добре, Олександра Володимирівна, як в такій атмосфері от недовіри, підозр, звинувачення виходити на співпрацю в майбутньому парламенті? Ви взагалі в це вірите чи ні?
Ви знаєте,
Адже пропонують угоду підписати чи якісь заяви зробити щодо того, що будемо працювати у парламенті разом. Ви в це вірите чи ні?
я хочу сказати таке своє особисте бачення. Я вірю в те, що об'єднана опозиція і «Свобода», і я маю надію, що і «Свобода» зайде, і буде потужна команда, вони дійсно все, що домовились, буде виконуватись. Я бачу навіть зараз, коли ми працюємо по округах. Це дійсно культура взаємної допомоги. І ми принципово переговорили всі моменти. Це відставка президента, це прийняття закону про відкликання народного депутата і інші 80 законів, які ми всі презентували нашим колегам. Щодо пана Кличка. Ви знаєте, я би дуже хотіла, дуже би хотіла, щоб було так, як він каже. Але, знаєте, я мудра жінка, і у мене, я казала, що є відчуття, що це молодий Тігіпко. Мені дуже страшно, це йому відповідати, не мені, якщо зараз йому повірять, як повірили Сергію Леонідовичу, а потім отримують розочарування. Це є найстрашніше, бо зараз йому більше всього вірить молодь. Середній клас, який повірив Тігіпко, зараз мені пише, що пані Кужель, ми вже нікому не віримо, ми не хочемо просто ні за кого голосувати.
Дякую.
І тому я маю надію, що люди, які йдуть, не тільки ж там Кличко, там йдуть різні люди, є дуже фахові, є не дуже фахові, але я впевнена, що люди відчули настрій суспільства. І якщо вони хочуть залишити в політики, то вони повинні служити суспільству, а не домовлятись просто з політиками. Настрій суспільства Обов'язкові зміни. І от на це я маю надію.
Запитаю вас, як у фахівця із розвитку підприємництва, позиції удару і позиції об'єднаної опозиції. От в цьому напрямку.
Ну, хочу сказати,
Економіка, розвиток підприємництва, вони є спільними?
да, 100%.
Схожі?
Чому? Тому що там Оксана Продан, а тут я. З Оксаною Проданою, яку я і вчила, і допомагала їй стати і державним діячом, і ми з нею працювали в найтяжчий 2009 рік разом. І тому я впевнена, що в цих питаннях у нас буде 100% узгодженість, бо у нас з нею відчуття і знання, і співпраця з підприємцями однакова. І тому в питаннях <clears throat> підтримки... Єдине, що там мені тяжко буде працювати, так це з паном Пінзеником. Це я точно знаю, бо у нас з ним ніколи не сходиться. А хочу сказати, що сьогоднішня ситуація, оцінка, ви почали з цього по підприємництву, є дуже, да, є дуже реальна.
От, власне, про причини цього хочу запитати. Податкова тож звітує, тиск зменшується, кількість податків зменшується, реформа відбулася, зміни теж.
Ну, знаєте, <clears throat> ще в собачому серці було сказано, не читайте пресу, да, перед обідом, а особисто нашу перед виборами. Ви знаєте, я вам скажу, що є на факті. Ви читаєте, податкова каже, зменшилась заборгованість по ПДВ. Я зустрічаюсь з перевізниками. Вони кажуть: Олександра Володимирівна, ви розумієте, що вони роблять? Вони нам закривають ПДВ при одній умові, що мгновенно, в той же хвилину, ця сума виходить перед оплатою прибутку. І каже, я особисто вже переплатив прибуток на 8 років вперед. Тому я знаю, що стає реально. А реально, це я вам можу сказати. На сьогоднішній день практично жоден з бізнесів, крім бізнесу сім'ї, родини і людей, які біля неї, не має сьогодні впевненості в завтрашньому дні.
Давайте скажемо, що заважає.
Знизилась, що заважає?
Можна перерахувати підприємцю в Україні зараз?
Можу сказати, перше, це криміналітет. Це вперше за <clears throat> 21 рік у нас є смотрящі. Мені показували, наприклад, в Миколаєві корабель-ресторан, в якому сидять два смотрящі, які сиділи за вбивство, до яких з мого єдиного центру, який я створювала разом з мерією, це єдиний центр для підприємництва, всі документи, які здаються, йдуть туди спочатку на погодження, а потім повертаються. Це є принципове питання. Нема конкуренції. Скажіть мені, будь ласка, відчуття любого підприємця, якщо він знає, що всі обленерго зараз купує одна людина. Одна, всі в Україні. В будь-якій країні це є неможливо. Тому вчора на зустрічі в Чернігові одна жінка запитала, як це може бути? Мої діти купили стару хату і зараз їм ставлять вимогу. Ставить хто? Обленерго, які всі є власністю одної людини. Що ти повинна ставити свій трансформатор, все сплачувати, і тоді ти будеш отримувати електроенергію. Ми з вами втратили відчуття розуміння прозорості бізнесу, конкурентності. Цей уряд вперше після Впровадження Кучмою регуляторної політики повністю її ігнорує. Не проводиться обговорення. Якщо і проводиться так, між своїми, між собою.
Кількість дозволів, кількість податків, економічна криза, давайте скажемо, вона ж то теж може заважати підприємцю зараз.
Ні, знаєте, коли... Якщо б це була тільки криза, якщо у людей нема грошей, якщо сьогодні в середньому 900 гривень людина отримує пенсію, а утримання президента 4 мільйона, то це все у нас на бізнесі. Бо людина, яка отримує 900 гривень, вона не то, що не купує одяг, вона вже собі відмовила в багатьох продуктах харчування. І я їх питаю, в будь-якій країні світу, якщо б ви узнали, що президент коштує в день 4 мільйона гривень, як би зробили німці, поляки, французи? Всі люди на мене дивляться і кажуть, вони би розірвали цю владу. А ми її всі вимагаємо. І я хочу, вимагаємо розірвати, але в прямому смислі, що переізбрати. Я хочу вам сказати, я пройшла практично там, де я була, всі центрові ринки. Найбільше. Купувельна спроможність якнайменше зменшилась 50%. На багатьох ринках, на таких відомих, як Барабашова, Хмельницький оптовий, я заходила, там тільки продавці. Людей нема. І коли вони сьогодні повністю розпоясана міліція, повністю, я зараз готую лист до міністра МВД і до прокуратури. Наприклад, на всіх трасах Донецька, якщо особиста траса Харків-Донецьк, якщо ви їдете, вони знають, що можете їхати з ринку, вони зупиняють кожну машину. І з кожної, якщо ви їхали навіть для дітей щось взяти, вони беруть 500 гривень. Вони всі знають, що він прийшов на ринок. От остання зустріч була на ринку в Іллічовській. Маленьке місто, вже нема відпочиваючих. Гляньте, як вони сплачують. Власнику ринку 1700, державі податок 100 гривень і 400 гривень соціальний податок. І я питаю, як ти 2 з лишнім тисячі окупаєш за місяць? Каже, ніяк, ще 2 місяці я закроюсь.
Олександра Володимирівна, просте і одночасно дуже складне питання. Ви працювали при різних владах, очолювали комітет підприємництва.
Держпідприємництва, да.
Так. Скажіть, будь ласка, а чому не можна було підприємців зробити раніше щасливими? Чому не можна було провести реформи по-своєму, податкову, інші?
Ви знаєте, я зразу бачу, що ви не підприємець, тому що вони знають, що робилось. 2004-2008 були найкращі роки, коли підприємці відчули свободу. Тоді ми перші в країнах СНГ впровадили регуляторну політику. Коли вийшов указ Кучми, який дозволив, якщо ти застрахован на користь третьої особи, просто не впускати перевіряючих. Особисто ті ходили ще Пожежники, санепідемстанція. Це люди відчували, як, знаєте, хрущовська оттепель була при Кучмі для підприємців. Всі підприємці, які були створені якраз в часи, коли працювала я в держпідприємництві.
З метою чого згорнуті були ці зміни, скажіть мені?
Єдиний податок, який я придумала, якого в світі не існує.
Да.
Це єдиний закон, за який підприємці вийшли на Майдан. Я єдиний політик, за закон якого вийшли. Притому вони не кричали, що це закон Кужель. Вони вийшли за народну пісню. І тому дерегуляція, експертна апеляційна рада, яку я створила, якої не існує в світі, вона 11 років захищала людей без судів. Інститут уповноважених по захисту підприємців. Це тоді Кучма підтримав і призначив указом. Дивіться, пройшло 14 років, зараз про це тільки каже Путін.
Якщо було так добре, Олександр Володимирович, скажіть мені, кому так захотілося погіршити життя середньому і малому бізнесу?
Чому стало? Дуже, дуже важливе питання, я можу вам сказати.
І для чого? І для чого?
Дуже важливе питання, я вам за нього дякую. Знаєте чому? Тому що малий середній бізнес – це найголовніша лакмусова бумажка демократії в країні. Не вільна преса, а малий і середній бізнес. Людина, яка має власний бізнес, яка створює робочі місця, вона кожні вибори обирає, перекладає особисто на себе. І вона є вільна. Ви не можете як державному службовцю сказати: попробуй, розпишись, не піди, проголосуй. Це людина, яка завжди є лакмусовою бумажкою демократії. Можу сказати, у 2009 році ми урядом Юлії Тимошенко приєдналися до меморандуму Європейського Союзу щодо підтримки малого середнього бізнесу. От дивіться, європейська країна, скільки років демократії, да? І вони підписують меморандум, де пишуть. Вони себе контролюють кожен рік, щоб, не дай Боже, не перейти до того, що краще ж підтримати декілька монополістів, які сплачують більше податків всіх, і з ними домовлятись. Але розуміючи наслідки політичного цього кроку, вони пишуть: ми, країни Європейського Союзу, підписуємо, що кожен день ми будемо згадувати про наступне. І далі пишуть про те, щоб створити малому бізнесу прозорі процедури всіх закупівель, чого в нас нема. То, що ми даємо їм льготне можливість отримати земельну ділянку, електричну енергію, будь-які комунальні послуги, щоб вони тільки створили робочі місця. І тому це найголовніший діагноз цієї влади. Вони знищують демократію через знищення малого середнього бізнесу.
І що робити тепер? Тобто, як гармонізувати знову відносини між підприємцем і державою? Просто повертатися до того, що було, чи робити все інакше, по-новому? Як?
Ви знаєте, дуже боляче, що це відчуття таке, що починаєш все спочатку, дежавю.
Як я прийшла в 98-му. Тому що тоді я вперше впроваджувала культуру будь-якого чиновника, що не можна прийняти указ, якщо ти не погодив з підприємцями. Як зараз, наприклад, проходять, хочуть монополізувати всі транспортні перевезення, перевізники не згодні. Як зараз робиться, наприклад, брехня, що ліквідується санепідемстанція, вона не ліквідується, а збільшується і переводиться в інший державний орган, але з гіршими повноваженнями. Знаєте, що треба робити? Для того, щоб підприємець себе гарно відчував, любити їх. Вони їх просто не люблять. Для того, щоб написати будь-який закон для підприємця, з ними треба сідати, любити їх, слухати, не вважати, що це, знаєте, не люблю пролетаріат, а розуміти, що це люди, які забезпечують демократію в країні, забезпечують себе зайнятостю інших людей, не стоять до тебе в черзі отримувати будь-яку матеріальну допомогу.
Ну, а крім любові, які конкретно, от перші якісь кроки, які треба зробити, щоб легше дихати стало?
По-перше, це наш податковий кодекс. Сьогодні 138 податків, нашому 7. Це збереження спрощеної системи, це зменшення, найголовніше, нарахування на заробітну плату. Сьогодні 37%. Ну, можу вам сказати простими цифрами, щоб 1000 гривень вам сплатити офіційно заробітної плати, роботодавець повинен 1000 гривень сплатити податків. Сьогодні 50% ринку праці є в тіні. Це треба обов'язково практично розірвати, от то зробити, що повинно йти в регуляторній політиці і дерегуляції. Розірвати з'єднання чиновника вирішення вашого питання. Ви маєте право декларативно працювати, ви не є злочинець власній країні. І знаєте ще найголовніше? Все, що робити треба, ми знаємо. Було би, щоб не заважали. Бо коли роблять вигляд, знаєте, я хочу вам показати, да, оце я отримала останній лист від пенсіонного фонду.
Ми завершуємо, Олександр Володимирович.
І мені розповідають про цей стабілізацію, покращення. Послухайте цифри. З 1.01.2009 року підвищення складає 7% прожиткового мінімуму. І далі йдуть цифри. 57 гривень пенсія збільшилась на 58, на 59, на 59,92, на 61,87. Тобто ми на сьогодні не зможемо підтримати ні пенсіонера нікому, коли не зробимо нормальну кількість людей, які працюють на себе, і не будемо їм заважати.
Дякую. Це була програма «Про головне», розмова про умови для підприємництва в Україні. Побачимось, на все добре.